Масовий виїзд за кордон, втрата зв'язків з молоддю, критичне рішення для мобілізації та бізнесу. Це тільки частина коментарів, які понеслися після рішення влади дозволити чоловікам від вісімнадцяти до двадцяти двох років виїжджати за кордон. Зараз уже пройшов майже місяць дії нових правил, і ми отримали перші дані, скільки ж молодих чоловіків виїхало. Хоча ці дані польські, українська влада цю статистику не веде. Однак ми вирішили отримати інформацію іншим шляхом – запитати бізнес та університети, та й опитати хлопців, які планують виїхати. Також вирішили розповісти вам, як це рішення оцінюють військові та як виїзд може вплинути на економіку країни. Тож розповідаємо вам, що стоїть за дозволом та до чого це може призвести. Отже, ми вам уже розповідали про це рішення уряду зняти обмеження на виїзд для молоді. Я трохи нагадаю, як це працювало до того, тобто до двадцять восьмого серпня. З початку повномасштабного вторгнення діяла заборона на виїзд із країни чоловіків призовного віку, тобто від вісімнадцяти до шістдесяти років. Винятки – кілька категорій. Наприклад, за кордон могли виїжджати лише студенти іноземних вишів, волонтери, далекобійники чи багатодітні чоловіки. Тобто мобілізують в Україні наразі чоловіків з двадцяти п'яти років, але виїжджати за кордон після вісімнадцяти було вже не можна. У кінці серпня уряд зняв обмеження для перетину кордону під час воєнного стану для чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно. І ось ця заборона на виїзд спонукала частину батьків відправляти своїх синів за кордон до досягнення ними повноліття, тобто найнижчої межі призовного віку, пише бі бі сі. І наявність такої тенденції, зокрема, визнавав у травні і міністр освіти та науки Лісовий, хоч і запевняв, що вона не масова. Це підтверджується і статистикою, бо за даними Євростату від початку повномасштабного вторгнення розрив між кількістю хлопців і дівчат, яких вивозили за кордон у віці чотирнадцяти-сімнадцяти років, був понад двадцять відсотків на користь хлопців. Тож рішення відкрити кордон для цієї категорії чоловіків запізніле і може мати катастрофічні наслідки. Так принаймні вважає членкиня парламентського комітету з питань нацбезпеки Бобровська.
Річ Посполита, газета Польщі, дала статистику про шість тисяч шістсот там, за один з тижнів виїзду за кордон лише перетину польського, українсько-польського кордону. Давайте додамо ще румун, угорців, словаків та молдаван. Побачимо Молдову, власне, побачимо, що відбувається з тим. Будемо піднімати це питання на комітеті, тому що негативна тенденція.
На противагу цьому Зеленський вважає, що таке рішення позитивне, адже тепер українські родини мають відчути більше свободи та впевненості. Це рішення стосується і тих, хто живе за кордоном. Вони також тепер можуть виїжджати та їхати з України без проблем. Прем'єрка Свириденко каже, в уряді хочуть, аби українці максимально зберігали зв'язки з країною. Утім, як це буде відбуватися, незрозуміло, бо ціле міністерство, яке і мало цим опікуватися, Міністерство єдності, ліквідували. А ось голова ем ве ес Клименко писав, що мета цього кроку – першочергово надати молодим українцям Ширші можливості для навчання, стажування, легального працевлаштування за кордоном, аби здобутий досвід вони згодом могли використати задля розвитку України. Тож, почнімо з того, скільки ж всього чоловіків цього віку за ці кілька тижнів виїхали з країни. Офіційно Держприкордонслужба таку статистику не веде. Про це стало відомо з відповіді на запит нардепа Железняка. Водночас польське видання ер ем еф еф ем, яке я згадувала на початку, наводить свої дані із посиланням на польську прикордонну службу. Польські прикордонники збирали статистику щодо прибуття українських чоловіків з двадцять восьмого серпня по третє вересня. Тобто за перший тиждень після того, як постанова Кабміну набула чинності. І саме за цей час до Польщі в'їхало близько десяти тисяч українців у віці від вісімнадцяти до двадцяти двох років. За той же час з Польщі до України в'їхало понад три тисячі українських чоловіків цього ж віку. Однак у нас немає даних, скільки ж чоловіків виїжджало до змін. Речник прикордонників Демченко у коментарі ер бе ка повідомив, що масового виїзду за кордон чоловіків віком вісімнадцяти до двадцяти двох років немає. Один з тих, хто повернувся в Україну з Польщі, вісімнадцятирічний Денис.
Для мене це супер. Те, що я зможу ще декілька разів, можливо, з'їздити кудись на якесь море, подорож. Це, ну, просто легше буде так жити.
Але ви плануєте взагалі жити в Україні чи за кордоном?
В країні.
Ну а тут до питання, наскільки це рішення впливає на економіку уже зараз і чи відчуває бізнес масовий відтік кадрів. Що ж, в Україні уже почали відчувати дефіцит працівників. Дозвіл призвів до відтоку молоді одразу в чотирнадцяти галузях економіки. Про це розповів Deutsche Welle Дегтяр. Він же співзасновник спільноти, що об'єднує фахівців у сфері підбору персоналу. Цифри насправді поки різняться. Поки що частка тих, хто звільнився через намір виїхати за кордон, невелика у порівнянні із загальною кількістю працівників цього віку. І ця поки незначна тенденція є у сфері обслуговування та торгівлі. За даними Forbes, у мережі з десяти ресторанів у Тернополі та Львові під загрозою. Там двадцять відсотків персоналу. У той же час у Сільпо заяви на звільнення поки не перевищують трьох відсотків із трьох тисяч молодих працівників. Суспільне надіслало також запит до Міністерства економіки України із питанням, як виїзд чоловіків вісімнадцяти-двадцяти двох років позначився на кадровій ситуації в бізнесі та яка галузь найбільше страждає. Поки відповіді ми не отримали. Суспільне також поспілкувалося з керівниками компаній, що працюють в різних сферах і в різних регіонах України. Тож загалом, після того, як уряд дозволив молоді виїжджати за кордон, деякі компанії зафіксували відтік молодих працівників, але у різних бізнесів різна специфіка, тому і відтік людей вони відчувають по-різному.
Наприклад, у чернігівській компанії з виробництва товарів для тварин «Колар» кажуть, що найважчими для їхнього бізнесу були двадцять другий — двадцять третій роки. Тоді виїжджали жінки, і це було відчутно, бо саме вони працюють швачками на виробництві. А тепер ще і постанова про виїзд чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти двох років створює нові труднощі. Утім, каже директор компанії «Синиця», звільнилося небагато хлопців, буквально дві-три людини. І це переважно вантажники. А ось у місцевій мережі кав'ярень розповідають, що молодь почала виїжджати ще з перших місяців повномасштабної війни. Нині є лише поодинокі випадки, коли хлопці збираються за кордон після отримання дозволу, але масового відтоку немає. Просто, як каже співвласниця Остапенко, молодь прагне спокійного життя. У Львівській області після постанови про дозвіл виїзду чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти двох років особливого ажіотажу немає. У міграційній службі підтверджують, попит не зріс. Паспорти оформлюють у звичайному режимі, а черг немає навіть у нових віддалених офісах у Львові. Наприклад, двадцятиоднорічний Маркіян прийшов у міграційну службу, щоб зробити новий паспорт. Каже, просто хоче відпочити за кордоном, бо давно уже там не був.
А так, в планах виїжджати з України, ну, сильно немає, але ну, на всякий випадок хотів би мати закордонний.
Однак є дані загальноукраїнські. Бізнес відчуває зміни сильніше. За даними сайту Work точка ю а, тридцять сім відсотків роботодавців уже втратили частину працівників у віці вісімнадцяти-двадцяти двох років. Найбільше постраждав великий бізнес, де працюють тисячі людей.
Є випадки, коли ну, там, звільняються там, до десяти, але є е, відгуки від компаній, коли є звільнення навіть до ста п'ятдесяти осіб молодого віку.
Ну а тепер щодо студентів. Ситуація насправді різна. Президент Конфедерації роботодавців Мірошніченко розповідає, що частина хлопців таки беруть академвідпустки або переходять на онлайн-навчання, щоб виїхати. Але у Львівському університеті імені Франка кажуть, масових заяв там не бачать. Студенти йдуть у відпустки, наприклад, з медичних причин, як і щороку. Але у студента Чернігівської політехніки двадцятидворічного Костянтина інша причина, через яку він планує виїхати з України.
Зараз така ситуація, що ніхто не знає, навіщо було прийнято цей закон. Можливо, там буде зниження мобілізаційного віку до двадцяти трьох, наприклад. І якось не дуже хочеться підпадати під цю категорію, тому поки є можливість, хотілося б виїхати.
Але тут наголошу, що зараз питання зниження мобілізаційного віку в Україні не розглядається. Про це в інтерв'ю Суспільному раніше казав заступник керівника Офісу президента України Павло Паліса. Тепер давайте розберемо, що про наслідки такого рішення кажуть аналітики. Директор Центру економічної стратегії Вишлінський вважає, що потенційний масовий виїзд працівників цього віку за кордон Не завдасть відчутного удару по українській економіці. І він пояснив, чому. Отже, в Україні проживає близько семисот тисяч чоловіків віком вісімнадцяти-двадцяти двох років. Це дані Інституту демографії. І працюючих цього віку меншість, тобто двісті-триста тисяч, адже більшість із них – це студенти. І якщо порівняти цю кількість з усім працюючим населенням, а це приблизно тринадцять мільйонів, то частка молоді лише два-три відсотка. Однак, за словами Вишлінського, з кадровими проблемами можуть зіткнутися ті галузі, де молодь зазвичай підробляла. Це роздрібна торгівля, будівництво, логістика. І бізнес нині уже намагається компенсувати нестачу кадрів, наприклад, залучаючи працівників з-за кордону, зокрема з Індії та Бангладешу. Про це розповів Deutsche Welle Дмитро Дегтяр, він же співзасновник спільноти, що об'єднує фахівців у сфері підбору персоналу. Нагадаю, Суспільне чекає відповіді від Мінекономіки, де, зокрема, ми також хочемо дізнатися, а які ж кроки вживає держава, щоб уникнути дефіциту молоді, та які програми підтримки бізнесу розробляє відомство. І нагадаю, поки відповіді на ці питання нам не надали. І останній пункт – це, зокрема, те, що питали у нас в коментарях. Як це вплине у перспективі на мобілізацію? І тут щодо того, що про вплив цього рішення на мобілізацію думають військові. Начальниця медичної служби УЛЬФ батальйону «Вовки да Вінчі» Аліна Михайлова цей крок критикує. Вона вважає дозвіл виїжджати молоді за кордон політичним рішенням, пов'язаним із виборами, а не з потребами фронту. Про це вона розповіла в інтерв'ю «Українській правді». За її словами, поки влада думає про рейтинги, Росія наступає і має перевагу усюди – на суші, морі та у небі. Михайлова наголошує, що Україна відпускає за кордон молодь, яка мала б будувати країну. Для неї, як для військової, такий дисонанс є божевіллям. І тут може виникнути логічне запитання, чи не підриває рішення уряду випустити молодь за кордон усі зусилля держави залучити на службу добровольців віком вісімнадцяти-двадцяти чотирьох років за програмою, що з'явилася цього року раніше. Нагадаю, Міноборони намагалося залучити молодь до служби в армії. У лютому там оголосили про новий формат добровільної служби – контракт вісімнадцять двадцять чотири. Це вікова група українців, які можуть піти до війська і отримати значні пільги. Ця програма передбачає річний контракт, за час якого добровольцю виплачують один мільйон гривень, дають безвідсоткову іпотеку та можливість подальшого контракту після завершення служби. Заявок на участь було чимало, але не всі вони призвели до підписання угоди. Причинами цього є різні фактори, зокрема, вплив батьків та інші особисті обставини. І ось за два місяці дії програми на квітень двадцять п'ятого року цей контракт підписало близько п'ятисот молодих чоловіків. Утім, заступник керівника Офісу президента Паліса каже, що у цьому питанні важлива свобода вибору.
В плані залучення ми повинні скласти такі умови, які забезпечать конкурентноздатність і перевагу над іншими варіантами.
Давайте підсумуємо. Поки справді робити будь-які висновки зарано. Адекватно оцінити масштаби міграції можна буде приблизно лише у грудні цього року. Про це каже експертка з управління міграцією та кордонами Катерина Кульчицька. Важливо, що після ухвалення постанови не спостерігалося масових черг на кордоні, тож подальші показники, ймовірно, теж будуть поступово знижуватися. Перша хвиля, а вона зазвичай наймасовіша, уже минула. Про це також каже Кульчицька. Але, як ви розумієте, дані про виїзд людей через польський кордон не можна вважати і остаточними, бо елементарно ніхто поки не знає, скільки з тих, хто виїхав, повернеться в Україну і чи вони повертатимуться саме через Польщу, а не через інші пункти, наприклад, у Словаччині, і чи повертатимуться вони взагалі. Напишіть нам у коментарях вашу думку, можливо, ваш досвід, чи когось знаєте, хто виїхав за новими змінами, або ж самі це зробили. Нам буде дуже цікаво почитати.